двадцять першого серпня запустили першу нитку водогону у Південному водосховищі. Це частина ста п'ятдесятикілометрового водогону до населених пунктів, які постраждали від підриву Каховської ГЕС.
Це перша нитка має забезпечити тридцять відсотків води в Кривому Розі. Всього буде на цій ділянці чотири нитки загальною протяжністю двадцять сім кілометрів, але це буде чотири нитки, тому загальна вартість, тобто загальна довжина буде десь двісті вісімдесят кілометрів труби.
Після теракту на ГЕС сімдесят відсотків жителів Кривого Рогу залишилися без води. Її подавали за графіком лише по кілька годин на день. сто мільйонів гривень виділила і Дніпропетровська обласна рада. Ці кошти спрямували до бюджету Кривого Рогу. Втім, проект важливий не тільки для Кривого Рогу, а для всього району.
У нас одна загальна водосистема, яка забезпечує і поряд стоящі громади. сімдесят відсотків було запитано всієї території району і міста від Каховського водосховища. Цей проект забезпечить як стовідсотковою потребою всієї території району, і також ж і якісною водою.
Після запуску вода до південного водосховища надійде впродовж десяти днів.